Кава з корицею – популярний тренд 2023 року. Вважається, якщо пити такий напій у четвер, він принесе удачу і фінансовий прибуток. Астрологи пояснюють це тим, що четвер – магічний день, який традиційно асоціюється з Юпітером.
Планета Юпітер має великий вплив на грошовий потік. Тому оцей ритуал пити каву з корицею іменно в четвер має велике значення. Тому що кориця – це сама по собі така грошова спеція.
Щоб ритуал варіння кави був ефективним, варто робити весь процес власноруч, каже парапсихологиня, адже від настрою та емоцій залежить кінцевий результат.
Ритуал має велике значення за тих властивостей, що ми ставимо намір. Коли ми варимо каву, ми маємо підходити до цього процесу з позитивом. Це має бути особлива енергетика, яка буде відкривати вам грошовий потік.
З наукової точки зору ситуація дещо інша. Психологи пояснюють цю дію як самонавіювання, яке налаштовує людину на позитивну хвилю, цим самим відкриває більше можливостей щодо роботи.
З точки зору психології, це можливо бути таке, як допомагає людині бути більш впевненою і якісь такі дії, які більш стабілізують. Тобто я нібито можу коригувати своє життя, контролюю таким чином, якби мені це допомагає.
Але напряму кава з корицею не впливає на матеріальний стан, кажуть експерти. Ритуал може допомогти налаштувати думки та націлити на роботу, яка і принесе фінансові здобутки. Тому сподіватися тільки на магію психологи не радять.
Людина якби не опирається на себе, да? Тобто вона думає, що якимось магічним чином щось таке мені має допомогти. Це кава, да? Це ну, як така чарівна паличка, яку ми там завжди хочемо, да? Хочемо мати, яка нам може допомогти. Це не є погано, так, але насправді це зупиняє людину зробити кроки, яка вона дійсно може зробити для себе, для досягнення якихось цілей.
Замість фанатичного споживання кави з надією на грошовий потік, фахівці радять зробити список власних цілей та бажань і з ритуалом чи без поступово втілювати їх в життя. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».